Чи знаєш ти, що понад дві тисячі років тому Бог дав через пророка Даниїла виразний опис часів, в яких ми тепер живемо? Що Біблія, звертаючись до теперішнього часу як часу кінця, Даниїла дванадцятий розділ дев'ятий вірш, вказує не на знищення буквальної землі, земля віковічно стоїть, Еклезіаста перший розділ четвертий вірш, але на завершення теперішньої епохи, після якої настане панування миру, Захарії чотирнадцятий розділ дев'ятий вірш, одинадцятий вірш, Ісаї дев'ятий розділ п'ятий та шостий вірші. Що в час кінця, перше, багато людей бігатимуть туди-сюди, друге, розмножиться знання, третє, розумні зрозуміють. Початок премудрості – страх, пошана перед Господом. Четверте, усі несправедливі не зрозуміють. П'яте, того часу повстане, розпочне своє панування Михаїл, Христос. І шосте, і буде час утиску, якого не було від існування люду. Даниїла дванадцятий розділ, дев'ятий, четвертий, десятий та перший вірші. Що сер Ісаак Ньютон, видатний християнський філософ, який помер у тисяча сімсот двадцять сьомому році на підставі, власне, цього пророцтва сказав: «Я не здивуюсь, якщо одного дня люди будуть подорожувати зі швидкістю п'ятдесят миль на годину». Що це передбачене бігання туди-сюди виконуєш ти сам та інші, коли подорожуєте на авто, кораблі, потязі, літаку тощо. Що за останні сто років швидке подорожування на суші, на морі та в повітрі стало майже загальним і що швидкість подорожування значно зросла, так що люди можуть сьогодні літати на реактивних літаках значно швидше звуку. Що згідно з цим пророцтвом знання дуже сильно розмножилося, що лише чотириста років тому безграмотність була настільки поширена, що англійський парламент видав указ для тих його членів, що не вміли читати, в той час, як сьогодні вміння читати й писати є загальним навіть серед найбідніших класів. Що жодне з теперішніх багатьох і великих біблійних чи трактатних товариств не існувало до тисяча вісімсот четвертого року, оскільки перед тим мало хто серед широких мас умів читати. Що властиве розуміння Божого Слова не лише додає мудрості мудрому, але й неосвіченого умудряє, Псалом дев'ятнадцятий розділ, восьмий вірш. Що Бог обіцяв, що в цей час кінця розумні в Бозі, не в світовій мудрості, зрозуміють раніше приховані речі його плану і слова, а усі несправедливі не зрозуміють. Перше Коринтян, третій розділ, вісімнадцятий та двадцятий вірші, Даниїла, дванадцятий розділ, десятий вірші. Що теперішній суспільний порядок є далеким від задоволення будь-якої доброї особи, багатої чи бідної, хоча жодне людське знаряддя не є в стані встановити і впровадити кращий.
Що Христос незабаром запровадить кращий, досконалий суспільний порядок, і що Він навчив нас сподіватися цього царства, очікувати його та молитися про нього, кажучи: «Ви ж моліться отак, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Якщо ти щиро долучився до цієї молитви, то радітимеш доказам близького її виконання. Що вік тисячоліття є названий Днем Христа, Филип'ян, перший розділ, шостий вірш, і що апостол Петро в діях третьому розділі дев'ятнадцятому та двадцять першому віршах звертається до нього як до часу відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами всіх святих пророків своїх. Що святий Петро заявляє, що ці благословення не попередять другого приходу Ісуса, але настануть після нього. Що пророцтва та знаки, що звіщають тепер про другий прихід Христа, є більш виразні від тих, котрі знаменували його перший прихід. Що вигнання євреїв з усіх народів і повторне поселення багатьох із них в Палестині є ще одним знаком кінця євангельського віку та близькості Божого царства. Що другий прихід Христа відрізняється від людських очікувань, так як було і при його першому приході, і що його день приходить на світ непомітно. Луки сімнадцятий розділ з двадцять шостого по тридцятий вірші, перше до Солунян, п'ятий розділ з другого по шостий вірші. Що ціль та спосіб другого приходу Христа загалом неправильно розуміються, що його прихід, згідно Біблії, означає благословення всіх народів землі. Буття дванадцятий розділ, третій вірш, двадцять другий розділ з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. Що судний день буде тисячолітнім днем, а не двадцятичотирьохгодинним. Друге Петра, третій розділ, сьомий та восьмий вірші. І що слово «суд» означає як пробу, так і вирок. Що переважна більшість людства ніколи не мала жодної проби, оскільки померла в повному незнанні, проте єдине ім'я дане під небом, що ним може спастись. Друге Коринтян, четвертий розділ, четвертий вірш, Дії, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Що під час великого дня проби або суду, тисячоліття світу, церква, яка була вибрана з людей, буде з Христом суддею світу. Перше Коринтян, шостий розділ, другий вірш. Що буде становити царів і священників Бога, і що як насіння Авраама буде благословляти усі народи землі. Що ціль тисячолітнього дня суду – поширити Господнє знання, щоб наповнити цілу землю, як води наповнюють море, розплющити очі розуміння людей і відкрити їхні вуха, щоб могли почути Боже послання милосердя й побачити світло правдиве, що просвічує кожну людину, що приходить на світ. Ісая одинадцятий розділ дев'ятий вірш, тридцять п'ятий розділ п'ятий вірш, Івана перший розділ дев'ятий вірш.
Що Ісус заплатив борг смерть, Римлян шостий розділ, двадцять третій вірш, за всіх, щоб усім запевнити повну нагороду, отримання вічного життя через віру та послух. Що Христос ублагання і задоволення за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи усього світу. Що Біблія навчає як доктрині про вибір, так і доктрині про вільну ласку, про вибір церкви під час євангельського віку і про вільну ласку головним чином для світу у віці тисячоліття. І що згідність тих двох доктрин, що так довго вважалися суперечними між собою, може бути ясно показана на підставі Святого Письма. Що тепер ми живемо в жниві або при кінці, Матвія тринадцятий розділ, тридцять дев'ятий та сороковий вірші, віку Євангелії, котрому мале стадо, Луки дванадцятий розділ, тридцять другий вірш, було скомплектоване, і що Боже царство впроваджується через час великого утиску, анархію тощо. Софонії перший розділ, чотирнадцятий по вісімнадцятий вірші, Матвія двадцять четвертий розділ, двадцять перший та двадцять другий вірші, Якова п'ятий розділ з першого по восьмий вірші, Євреїв дванадцятий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші, який зрівняє суспільство, упокорить пиху і приготує дорогу до панування Христа під усім небом. Даниїла другий розділ, двадцять восьмий та сорок четвертий вірші, сьомий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий, вісімнадцятий, двадцять другий та двадцять сьомий вірші. Що хоча День Господній приходить як злодій і сітка на весь світ, то однак брати Христа не будуть у темряві. Луки двадцять перший розділ, тридцять четвертий та тридцять п'ятий вірші, перший Солунян п'ятий розділ з другого по шостий вірші. Що надійшов час для усіх слуг Бога, для усіх, котрі бояться, шанують Його, малих і великих, щоб вони оголосили посланництво, бо запанував Господь наш Бог Вседержитель, бо весілля Агнця настало, і жона його себе приготувала, що Агнець і його наречена, сто сорок чотири тисячі, стоять тепер на горі Сіон, Об'явлення чотирнадцятий розділ, перший вірш, Овдії двадцять перший вірш, і здійснюють владу над народами, Об'явлення другий розділ, двадцять шостий та двадцять сьомий вірш, що незабаром здійсниться бажання усіх народів, Огій другий розділ з сьомого по дев'ятий вірші, в пануванні миру, коли народи більше не будуть навчатись війні, що нині панує голод, не голод хліба й води, але голод слухання і розуміння Божого Слова. Амоса, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Що багато проповідників виголошують проповіді на кожну іншу тему, але не Євангелії, тоді як деякі з них заперечують гріхопадіння, відкуплення і наступаючу реституцію, про що так ясно вчить Біблія, а замість того викладають еволюцію, заперечуючи навіть натхнення Біблії.
Що ми можемо дати тобі допоміжну літературу, що стосується усіх тих тем і в кожному випадку покаже тобі не вірування й думки людей, що помиляються, якими б добрими вони не були, але слова нашого Господа, апостолів та пророків, щоб була віра ваша уґрунтована не в мудрості людській, але в силі Божій. Перше до Коринтян, другий розділ, п'ятий, з дев'ятого по чотирнадцятий вірші.